Ви, напевне, пам'ятаєте ту резонансну подію, коли минулого тижня, здається, так, чоловік розстріляв своїх сусідів. І насправді, от здається, що сусідам ж вигідно жити дружно, ну тому що це і взаємодопомога, взаємопідтримка, і привітатися через паркан, і ще в
В теорії
Коли є
теорії.
питання так, в теорії, але ми ж знаємо, що не менше в теорії питання, і це підкреслюється у класичній українській літературі, є така
порозуміння.
Угу.
штука, як битва за межу. Ну, Кайдашева сім'я про що? Кайдашева сім'я от саме про це, там, гучна музика, неподілені парковки, якщо ми говоримо про місто, коти на грядках, собаки, які гребуться, кури, які щось жирують не те, що треба.
Коти, собаки. Так. Так, і ось далі в нашому сюжеті скандали, ось ці інтриги і образи. Сюжет ми назвали «Сусідські війни» і зібрали найяскравіші, дякую, та найнесподіваніші конфлікти між людьми, які живуть поруч і терпіти одне одного вже просто не можуть.
Випити чайку.
Давайте подивимось.
А що ти мені чаю налив так мало, я не поняв. Ти, звісно, ти налив оце.
О, починаються сусідські забобони.
Ні, секундочку, я б хотів би з'ясувати це питання.
Давай, давай.
Що це за...
Знаєте, що таке сусідські війни? Це хроніки буденних конфліктів, де дрібниці перетворюються на великі драми. Газони, шум, сміття – усе може стати причиною справжньої війни через паркан. Сподіваємося, що ваші сусіди не схожі на героїв цього сюжету. Сварки через газон. Генрі Бенсон відкрив власну справу з догляду за газонами в районі, де виріс. Я закоханий в рослини, закоханий в природу. Я ставлюсь до кожного подвір'я як до власного. Одного дня Генрі працював у клієнта, коли його сусідка, яка, за його словами, неодноразово створювала проблеми, знову вийшла на двір і почала його сварити. Найменше мені подобається в моїй роботі – це деякі сусіди клієнтів. Ця жінка кожного разу хоче зі мною посперечатися, звинувачуючи в тому, що я здуваю обрізки трави на її газон. Кожного разу Генрі доводиться пояснювати жінці, що це неможливо, бо косарка викидає обрізки вправо, а він завжди рухається так, що потік спрямовувався до подвір'я клієнта. Я попросив її відійти, сказав, що не маю часу на суперечки. А вона привела ще й дочку. Незабаром з'явився чоловік сусідки, почалась сварка. Чоловік сусідки зателефонував у поліцію. Тим часом Генрі намагався зберігати спокій. Після того, як поліція приїхала, Генрі пояснив їм, що просто працював, і вітер летить у протилежний бік від сусідського газону. Пізніше поліція розмовляє з сусідкою, яка пропонує Генрі вирішення ситуації, а саме здути обрізки з її газону. Вона робить це щоразу після того, як сама підстриже траву. У них немає тримера чи повітродува, і вона просто залишає обрізки, а потім просить мене прибрати безкоштовно. У результаті він прибирає і на подвір'ї клієнта, і на подвір'ї сусідки, але зазначає, що виставить її рахунок. Попри це, напруженість із сусідами зберігається. Я маю тримати себе в руках як професіонал. Якщо можна щось сказати без конфлікту, чудово, просто дайте мені працювати.
Влетів у будинок. З першого погляду це здається просто дивною аварією. Чоловік врізається у свій будинок. Але все набагато серйозніше. Адже це не вперше, от комусь повезло з сусідом. Автівка загоряється, а сусід стоїть усього за кілька метрів від вогню. Поліція намагається переконати чоловіка відійти від машини, яка вже палає. Але він дезорієнтований і не реагує. Один з офіцерів повідомляє по рації: "У нас чоловік на подвір'ї, він не відходить від машини, ми не хочемо наближатися до полум'я". Та це ще не все. Вогонь швидко поширюється і вже загрожує сусідньому будинку. Поліцейські викликають пожежників і біжать попередити сусідів, що їхній будинок може спалахнути. Зрештою, чоловік виходить із заднього двору. "Ти в порядку? Ти вживав заборонені препарати?" Чоловік не реагує і його затримують для перевірки. Невдовзі надходить тривожна інформація. Сусіди кажуть, що в будинку може бути літня жінка. Поліцейські негайно заходять у дім, поки полум'я не охопило всю будівлю. Кожна секунда має значення, зазначають офіцери. Вибухи вже чути поблизу. На щастя, після огляду будинку стає зрозуміло, що в ньому нікого немає. Пожежники прибувають і встигають загасити полум'я, перш ніж воно перекинулося на сусідні будинки. Втім, шкоди завдано чимало. Будинок пошкоджено, машина згоріла вщент. Чоловіка, якого вважають винуватцем пожежі, доставлено до лікарні для подальшого обстеження. Попередньо інцидент розцінюється як нещасний випадок. На щастя, ніхто не загинув. Подарунок на подвір'ї. Мілуокі, США. Камера безпеки фіксує момент, як сусідська жінка вигулює собаку. У певний момент тварина залишає подарунок на чужому газоні. Жінка замість того, щоб прибрати, просто йде далі. Це не вперше, тому господар двору вирішує діяти. Коли жінка повертається через 2 дні, її зустрічають із сюрпризом. Чоловік із мегафоном чекає її на подвір'ї. "Припиніть вигулювати свого собаку на моєму газоні, приберіть за ним. У мене є відео, ось ця купка, це ваша собака залишила. Я чекав вас 2 дні, це огидно, у мене тут діти, будь ласка, приберіть". Він повторює свої вимоги кілька разів, не соромлячись публічно докоряти. "Це буде щодня, я слідкуватиму за вами, у мене є відео", попереджає він. І нарешті жінка піддається тиску і прибирає за своїм собакою. "Дякую, дуже вдячний, дякую, що нарешті повели себе як вихована людина. А тепер, будь ласка, залиште мій двір". Здається, це було ідеальне покарання. Зрештою, сусіди зрозуміли одне одного. І це головне.